І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я з вами Аліса. А сьогодні вам розповім про фільм, знятий за мотивами книги «Таємне вікно, таємний сад» Стівена Кінга «Таємне вікно» 2004 року. У нас режисер Девід Кепп, і головну роль зіграв відомий актор Джонні Депп. Як мені здається, він відіграв цю роль ідеально. Я саме так, якщо так можна за описом брати, коли читала цю книгу, бачила образ. Його передали неймовірно. Там багато чого відрізнялося, ну як багато. Мені сподобалось тим, що в багатьох фільмах, які я дивилась, там більшість всього відрізняється. Ось. А тут майже все зробили ідеально. Ось. У нас є найбільша відмінність, яку відразу кидається в око, коли ти читав твір, а потім подивився фільм, що у нас замість кота був пес. Ось. І кінцівка відрізняється суцільно. Тобто ми бачимо зовсім під іншим кутом. Ось. І що у нас виходить? Що у нас починається все з того, що наш головний герой Морт застукав свою дружину, як вона зраджує йому. Він поселився в своєму літньому будиночку. Ось. До нього приходить відомий з книги чоловік Шутер і простягує цей твір «Таємне вікно, таємний сад». Ось. І він таким самим моментом, як тоді, як в книзі, що прибиральниця знаходить його викинутим, приносить його на стіл, і йому приходиться прочитати, йому стає цікаво. Ось. Бо прибиральниця не відрізнила твір оригінальний, який він написав, тобто його письмо, від якогось селюка. Ось. І він починає читати, розуміє, що зовсім це на щось, на його твір дуже схоже, бере, знаходить цей твір у себе свій, і там усе майже однаково. Там слова, сюжетні повороти і так далі. Ось. І тільки там відрізняється кінцівка. Ось. І Так само стається, що його звинувачує на Шутер, що він вкрав його твір. Просто йому треба це признати, переписати твір, як йому треба, з його кінцівкою, яка є набагато краще, як він вважає. Ось. А Морт з цим не погоджується. По-перше, він не любить, коли його звинувачують в плагіаті та взагалі. Для нього це просто така тема, яку табу, бо він ненавидить плагіат і так далі. Ось. Як виявляється, що Шутер написав цей твір на пару років пізніше, ніж Морт. Ось, і тепер задача Морта, ну, це як в книзі, знайти цей журнал. Ось. Але ми тут бачимо, що він проявляє те, що він бачить, те, що Морт є якраз його другої особистості. У нього є діалог вприкінці книги, вприкінці фільму, де він розмовляє сам з собою, а потім ще появляється його ще одна особистість як Шутер. Ми бачимо, що у нього роздвоєння особистості, та не тільки роздвоєння, у нього більшість особистість. Він вбиває свою колишню та її нового хлопця. Ось. Він починає сіяти та вирощувати кукурузу, переписує фінал. Його підозрюють, але доказів недостатньо. Його підозрюють в вбивстві двох людей і в багатьох інших злочинах. Ось, дуже рекомендую подивитися як і фільм, як і книгу. Це два прекрасних твора. Мені дуже сподобається. На всім до побачення!